Я як ректор дійсно університету, який має провідні позиції в IT напрямку і підготовки фахівців в IT-галузі, впевнений, що так воно і буде, тому що для Харкова це можливість, не вкладаючи великі кошти в розвиток інфраструктури, запустити певний бізнес. І я бачу і позицію голови Харківської військової адміністрації і керівника міста з боку того, що дійсно Харків позиціонується як IT-центр в майбутньому після закінчення війни.
Зараз активне літо, ми зустрічаємося влітку. Розкажіть, будь ласка, спочатку про вступну кампанію 2025, про які вже можна говорити результати, чи успішна вона для університету, чи ні, які, можливо, головні зацікавленості наразі молоді, які професії, фахи пользуються найбільшою популярністю?
Ми з великим таким сумнівом, да, готувалися до цієї історії, тому що незрозуміло було, яким чином буде реалізована кампанія, як наша молодь відреагує. Але на етапі здачі перших НМТ ми бачили, що є певний контингент. Враховуючи результати першого етапу відбору в бакалаврат, ми маємо 627 конкурсних пропозицій, і це дійсно такий стабільний результат, що стосується війни. І впевнений, що ми пройдемо ще набор контрактних студентів, магістрів і достатньо впевнено і стабільно. Тому університет в рамках цього набору відчуває себе стабільно і впевнений, що ми в навчальний рік вийдемо з достатньо високим контингентом першого курсу. Да, є певне зменшення, зниження контингенту, але це об'єктивні причини, і на них впливати треба, ну, треба з боку і спокійного стану в Харкові. Але дуже багато харків'ян і студентів залишились в Харкові, вступають і готові займатися навіть в офлайн. Є такі певні запроси від батьків.
Спеціальності в цьому році найбільш популярні?
Що стосується університету електроніки, дійсно це програмна інженерія, комп'ютерні науки і комп'ютерна інженерія. Там у нас постійний попит, тому що за цими напрямами є сформована галузь і є гарантоване працевлаштування, якщо дитина якісно навчається, отримує результати. І за кожним з цим напрямом у нас стоїть певний пул роботодавців IT-компаній, які працюють з нами, які занурені в освітні програми. І дитина, коли починає навчатися, вона бачить, що є певна перспектива подальшого працевлаштування і дійсно отримання і кар'єрного росту, і гарної заробітної платні. Що стосується радіотехнічних спеціальностей, да, це велика проблема і, на мій погляд, але я впевнений, що пройде рік-два і попит на цю спеціальність буде дуже високий, тому що галузь формується. Зараз в Україні ця галузь формується і За цей рік до мене звертались представники підприємств, дайте певних фахівців. Тому ми зараз ставимо цей вектор на розвиток радіотехнічних спеціальностей, формуємо агітаційну роботу, працюємо з міністерством з боку позиціонування цієї історії і працюємо з роботодавцями, щоб в Україні молодь розуміла, що ця історія в подальшому буде успішною для їх роботи і для розвитку і держави України в тому числі.
Іноді можна чути на національному рівні, що IT-кластер, який, ну, формувався у багатьох сенсах у Харкові, він посунувся. Частина людей поїхала на захід, частина поїхала за кордон. Так чи інакше, ну, значна частина ваших студентів це у подальшому це той самий IT-кластер. Наразі, як ви відчуваєте, чи втратив Харків IT-кластер і чи це втрата назавжди, чи навпаки є потенціал для того, щоб і студенти тут розвивалися, і компанії далі тут розвивалися?
Є певна проблематика, але з IT-кластером ми працюємо. IT-кластер – це велика кількість компаній. Дійсно, деякі маленькі невеликі компанії виїхали, тому що складно було формувати бізнес, але великі компанії, такі як EPAM, Global Logic, SoftServe, Nix Solution, залишились університетом. І взагалі не було дня, що вони не працювали з нами з початку війни. Тобто університет не припиняв свою діяльність взагалі весь період війни. І наші партнери з нами залишились і працюють з нашими освітніми програмами, є певний попит. Що стосується IT компаній, там же перевага їх в тому, що є можливість працювати в режимі онлайн і певна реєстрація. Тому зараз я бачу, що вони переформатовуються, але офіси всі залишились, представники компаній залишились, і вони з нами працюють. Тому ми не втратили. Є певна стагнаційний момент, але я думаю, що це історія певного часу, коли все повернеться.
України, яку ми всі чекаємо, є впевненість, що Харків залишиться таким одним із центрів IT-розвитку.
Я як ректор дійсно університету, який має провідні позиції в IT напрямку і підготовки фахівців в IT-галузі, впевнений, що так воно і буде, тому що для Харкова це можливість, не вкладаючи великі кошти в розвиток інфраструктури, запустити певний бізнес. І я бачу і позицію голови Харківської військової адміністрації і керівника міста з боку того, що дійсно Харків позиціонується як IT-центр в майбутньому після закінчення війни.
А наскільки не війна, а новітні технології, ті ж саме ШИ, вони, можливо, впливають на попит студентства, тому що дуже багато говорять, що багато професій в ІТ вони зникнуть, такі як тестувальники, кодировники. Як ви готові, чи ви готові, враховуючи ці новітні моменти, навчати по-новому студентів?
Штучний інтелект – це певний інструмент і це певний виклик. Але ми проводимо постійно коворкінги, взаємодію з IT-компаніями, певні перемовини. Бачимо їх тренд, як вони будуть формувати свою кадрову політику. Дійсно, деякі фахівці можуть зникнути. Це програмист, який формує, ну, на низькому рівні програмування, але з'являються нові спеціальності. Це промінженіринг, це тестувальник аналітик, тому це певне переформатування. Тому що ну, суспільство думає, штучний інтелект – це якась така сущність, яка замінить людину. Ні, це агрегатор, це інструмент, який допомагає і зменшує процес рутинної певної роботи або напрямку діяльності і скорочує час на аналіз або прийняття рішення. Тому деякі спеціальності будуть зникати, але деякі спеціальності будуть з'являтися. Тому університет цього року бере для себе завдання зміни освітніх програм, введення нових дисциплін з боку опанування інструментів штучного інтелекту, введення не тільки нових дисциплін, а нових курсів і вже підготовка до дійсно нових спеціальностей. І ми зараз з IT-бізнесом працюємо з боку цього переформатування. Тому я не чую, не відчуваю тому проблематики. Це певні зміни, такі потужні зміни, але я впевнений, що вони будуть найкращі.
Ви оцінюєте наразі уровень, якість навчання в університеті, тому що дуже багато все ж таки лекцій, всього відбувається онлайн, і це почалося ще з часу ковіда. І чи є у вас можливість навчати студентів офлайн там, де цього потребують? Тому що, я так розумію, є якісь лабораторні роботи, які потрібно робити все ж таки офлайн.
Університет для себе ставить завдання дійсно це якість навчання. І кількість відрахувань за от рік навчання, воно показує, що ми дійсно з цим працюємо. Тобто, якщо студент не має бажання навчатися, є певна проблема, ми його відраховуємо. Тому що за нами стоїть галузь, і вона дивиться і забирає наших випускників, дійсно, які якісно підготовлені. Якщо ми будемо неякісно готувати наших студентів, то після цього і попит на університет буде менш, і IT-компанії з нами перестануть працювати, тому що потрібен на ринок праці дійсно підготовлений фахівець. Що стосується підготовки в рамках офлайн-онлайн, дійсно людину можна підготувати і в режимі онлайн. Але для апаратних спеціальностей ця можливість не дасть отримати якісну освіту. Тому в університеті є безпечне місце для організації занять. Ми маємо певну пропускну здатність і працюємо в змішаному режимі. Тобто лекційні курси ми проводимо в режимі онлайн, а практичне заняття за рекомендацією, і дійсно студенти приходять, ми проводимо в режимі офлайн.
Що стосується IT-спеціальності, дійсно, айтішника можна підготувати і в режимі онлайн. Але певна комунікація і вміння працювати в команді – це той skill, який вимагають від нас теж компанії, і це ключовий skill роботи представника в галузі IT. Це не поодинока людина, це команда, яка працює над проєктом. Тому дійсно і для програмних спеціальностей ми формуємо змішаний режим навчання.
Ви вважаєте, освіта харківська у вашому університеті, вона є конкурентною? Чи є там, я розумію, що айтішники, вони одні з кращих українських, але знову ж таки радіотехнічні спеціальності, вони розвиваються.
Університет давно вже перейшов на нову модель підготовки. Ми працюємо, ми маємо дуже велику кількість партнерів і партнерів університетів. Ми маємо подвійні дипломи, ми маємо навіть унікальний проєкт навчання в університеті Йоріка Британії, коли наші студенти навчаються дистанційно в університеті Йоріка і в університеті електроніки отримують два дипломи. І зараз магістерська програма та працює, я впевнений, що вона буде працювати в подальшому. І я вдячний дійсно Британському університету, тому що вони цю історію профінансували. І цей проєкт профінансований, тому що вартість навчання в університеті для британських студентів складає 17 тисяч фунтів на рік. Наші студенти навчаються безкоштовно. Тому, якщо Британський університет відібрав магістерську групу і працює з нашими студентами-магістрами, значить, якість у нас достатня. Значить, ми готуємо на доброму, якісному рівні. Що стосується студентських обмінів, взаємодії, я впевнений, що да, є певна проблематика в університеті, це логіка фінансування, тому що апаратні спеціальності повинні бути певні кошти, щоб розвивати апаратну базу, і це великі кошти. І нам складно рівнятися на університети, які мають дійсно європейські університети, університети Сполучених Штатів Америки, які мають потужну лабораторну базу. Це вже питання до індустрії, яка повинна розуміти, що якщо вони не будуть інвестувати в університети, не розвивати дійсно експериментальну лабораторну базу, вони в подальшому можуть не отримати якісного фахівця. Тому ми формуємо дуальні плани, ми зараз формуємо з галузю радіоелектроніки певний аспект. Зараз є певна вже домовленість щодо розгортання деяких лабораторій. Я впевнений, що до кінця року в університеті вже будуть присутні такі, ну, скажімо, достатньо потужні лабораторії сучасного європейського рівня.
Наскільки вам вдалося зберегти викладацький склад?
Дивитись на 22-й рік, у нас було два захисту дисертації. Якщо подивитися в цьому, можу помилитися, але десь 15 захистів в університеті пройшло. Тобто наукова спільнота працює, аспіранти захищаються, і кількість захищених аспірантів зростає. Університет за час війни не Скорочення науково-педагогічних працівників не проводив. Практично зараз всі, тільки ті, які виїжджають по грантам, працюють, практично всі знаходяться в Україні і працюють в університеті.
Практично університет постраждав через війну, через обстріли, я маю на увазі матеріальна база, і наскільки це серйозне руйнування, як ви справляєтесь з цим? Тому що, на жаль, ми всі живемо в Харкові.
Таких фатальних руйнувань в університеті нема. Дійсно є певне серйозне пошкодження, але певне пошкодження завдяки волонтерському напряму ми відпрацювали. І зараз працюємо над тим, щоб от по фасаду, так як ми є пам'ятником архітектури Харкова, працюємо, щоб нам в першу чергу дійсно міжнародні фонди надали допомогу по заміні вікон. Університет працює таким чином, щоб дійсно залучати певних інвесторів, щоб кошти, власні кошти трошки зберегти. Тому що університет сформував політику підтримки науково-педагогічних працівників. У нас працюють певні KPI, у нас працюють додаткові виплати і працюють всі роки війни. Тобто ми вкладаємо в науковців і в педагогів, щоб вони розвивалися, щоб вони утрималися в університеті і підвищували свій рівень. Але певна проблематика є, але я впевнений, що до кінця року ми виправимо ситуацію. Є пошкодження поверхні, є пошкодження вікон, ну, фатальних таких нема.
Харків завжди був студентською столицею, про все це писали, потім ми бачили у 22-му році відтік. Але наразі дуже багато фахівців, вони говорять, що Харків може себе повернути статус студентської столиці, але саме за рахунок технічних фахівців, технічних спеціальностей, тому що для цього буде і база, і розвиток, і, зокрема, з часом військова промисловість. Наскільки ви бачите потенціал Харкова і з вашого університету в Харкові як місця, де буде відроджуватися ця студентська столиця, і саме завдяки технічним спеціальностям?
Студент повернеться в Харків, коли в Харкові будуть присутні університети, які надають якісну освіту. Тому університет прикладає всі зусилля, щоб утриматися в міжнародних рейтингах, щоб показувати, і в Харкові таких університетів достатньо багато. Я не буду рейтингувати, тому що це наші колеги і партнери, але якщо ми дивимося міжнародні рейтинги, ми утримуємо наші позиції, постійно працюємо, щоб дійсно мірова спільнота бачила і відмічала університет як один із найкращих. І якщо ми ці рейтинги утримуємо, якщо ми цю позицію будемо займати, то це перший елемент, який надає можливості показує студентам, що якщо він прийде в Харків, він прийде в найкращий університет, він буде навчатися, він отримує якісну освіту і буде працевлаштованим успішним в житті.